Японські луки, ім'я яким Ханкю. Я отримав ці луки на огляд і зараз з задоволенням розкажу трошки про них. Як ви бачите, їх у мене два, один більше, але він уже у спорядженому стані, інший менше, і я розкажу в них різницю. Як ви бачите, це традиційний японський лук, мається на увазі саме тому, що нижня частина цього лука, саме нижнє плече, воно менше, ніж верхнє плече. І це традиційно для японських середньовічних луків, і взагалі для традиційної японської стрільби. Він виготовлений по технології склеювання бамбука, ясеня і бамбука. Давайте зараз його спорядимо. Знімаємо string keeper. Так як це не юмі, юмі це набагато більший лук, також традиційний, звичайно, в Японії.
Але взагалі Ханкю вважається луком для мисливства та самооборони, а вже юмі – це бойовий лук.
Так як Ханкю менший за розміром, його можна споряджати звичайним нам способом, з упором у ногу. З юмі так уже не вийде, там свої є особливості. Ось ми бачимо в спорядженому стані ці два луки. Різниця, звичайно, у розмірі, цей більший, цей менший, тому що у них різний фунтаж, тобто сила натягу, сила пострілу. Цей лук у нас 27 фунтів на 28 дюймів розтягу. Цей уже у нас іде на 30 фунтів на 28 дюймах розтягу. І тут ми так само можемо побачити, що нижнє плече воно менше, ніж верхнє. А навіщо так робили? Справа в тому, що юмі Ашигару, вони його також використовували верхи на конях. Вся справа в тому, що кінним лучникам частенько доводиться розвертатися для того, щоб робити постріл. І саме тому нижнє плече таких луків менше, для того, щоб було зручніше розвертатися з луком під час кінної стрільби. Саме тому японські луки, як Ханкю, так і юмі, мають таку причудливу форму. На даний момент стрільба з лука юмі, також Ханкю, вона має такий більш традиційний характер, тому що з цього лука вести стрільбу швидко, як із інших східних арабських, турецьких, монгольських луків, якось не хочеться. Це ціла традиція, цілий ритуал, під час якого виконується цей постріл. Така дисципліна, також мистецтво, називається кюдо. Для стрільби з цих луків потрібно знати деяку техніку пострілу, а саме хоча б основи стрільби з кільцем, або ж, як японці використовують таку велику міцну рукавицю для того, щоб захоплювати стрілу великим пальцем і робити натяг. Але ніхто вам не забороняє використовувати середземноморський стиль стрільби, або його ще називають split finger, тобто де ми використовуємо три пальці. Особисто мені, як поціновувачу японської середньовічної культури, дуже такі луки імпонують і подобаються. Вони незвичні, вони мають свою історію, мають свій характер та, звичайно, свою унікальність.
Я вже захопив стрілу.